Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо вміння писати вивчені букви. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки, ліву і праву, стисніть пальчики в кулачок, потім покажіть вказівний і мізинчик. А зараз порухайте цими пальчиками вгору вниз. Молодці! Прочитаємо віршик. Юрба веселих юнаків піймала вудкою в'юнів. Взяли петрушку з рюкзаків, зварили юшку із в'юнів. Сюркоче коник, юнаки, і я скуштую залюбки. Знайдіть в цьому віршику слова, в яких міститься буква Ю. Прочитаймо їх. Юрба, юнаків, вудкою, в'юнів, рюкзаків, юшку, в'юнів, сюркоче, юнаки, Скуштую залюбки. Молодці! А серед цих слів назвіть мені слова, в яких буква Ю буде позначати тільки один звук У. Це слова рюкзаків, сюркоче, залюбки. Чому в цих словах буква Ю позначає один звук? Тому що сусідня буква позначає приголосний. Отже, якщо сусід приголосний, то буква Ю позначає один звук У. Ми пригадаємо, як пишуться ці букви. Маленька і велика буква Ю. Маленька буква Ю починає писатися з верхньої лінії рядка. Ми ведемо коротку лінію до нижньої лінії рядочка. Відриваємо руку, проводимо коротку горизонтальну лінію. Потім починаємо писати овал з верхньої лінії рядочка до нижньої лінії рядка. Велика буква Ю починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми рухаємося вгору і праворуч до верхньої міжрядкової лінії, потім проводимо довгу лінію вертикальну до нижньої лінії рядочка і заокруглюємо ліворуч. Відриваємо руку, проводимо над верхньою лінією рядка коротку горизонтальну лінію. Потім стаємо на верхню міжрядкову лінію і пишемо овал аж до нижньої лінії рядочка. Отже, ми букви з вами пригадали, давайте подивимося, як ми будемо поєднувати їх з іншими літерами. Читаємо склад. Лу, лупа. Поєднується буква Л і буква У таким чином, що ми рухаємося до верхньої лінії рядочка і зверху починаємо писати букву У. Верхнє поєднання. Лю, любисток. Любисток – це квітка. В цьому складі теж верхнє поєднання. Ми другий елемент букви Л продовжуємо писати до верхньої лінії рядочка і пишемо букву Ю. Ну, нутрія.
В цьому складі теж верхнє поєднання. Третій елемент букви Н продовжуємо писати до верхньої лінії рядочка. Ню, нюхати. В цьому складі теж верхнє поєднання. Ну, а наразі прийшов час попрацювати в зошиті. Приготуйте їх або аркуші в косу лінію, відступіть один рядочок від попередньої роботи. Пригадайте, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Трьома пальчиками правильно тримаємо олівець або вже хто може і ручку. Тому на першому рядочку ми з вами запишемо маленьку букву Ю піврядочка і велику букву Ю теж піврядочка. Виконайте цю вправу. Не забувайте, що ви маєте право в будь-який момент зупинити наше відео і попрацювати у зручному для вас темпі. Наступний рядочок присвятимо нашим складам лу і лю. Ви бачите друковані склади, а вам потрібно записати рукописними буквами лу і лю. Отже, піврядочка ми пишемо лу, доводимо букву У, її хвостик, петлю до нижньої міжрядкової лінії, а потім продовжіть цей рядочок складом лю. На третьому рядочку ми запишемо склади ну і ню. Розподіліть на дві частини і запишіть склади ну і ню. Ви завершили написання, то давайте прочитаємо речення. Юра і Юстина малюють. Юра – це чоловіче ім'я, Юстина – це жіноче ім'я. Чи завжди ці слова будуть писатися з великої букви Ю? Завжди, тому що це імена. Зверніть увагу на слово «малюють». В цьому слові дві букви Ю, а м'якість останнього приголосного ми показуємо м'яким знаком. Отже, на новому рядочку запишіть рукописними буквами речення «Юра і Юстина малюють». Зупиняйте відео, виконайте цю роботу.
Якщо ви вже завершили написання цього рядочка, цього речення, то пора перевірити, настав час перевірити це речення. Перегляньте, чи правильно ви поєднали літери в словах. Якщо ви помітили помилку, не засмучуйтесь, ми навчаємося. Вам потрібно обов'язково виправити свою помилку, тому охайно з правого верхнього куточка в лівий нижній куточок проводимо лінію і зверху пишемо ту букву, яку потрібно написати в цьому слові. Ми рухаємось далі. Сьогодні пригадаємо літеру Г. Гава. Подивіться, і велика, і маленька літери Г мають одинакову конфігурацію, відрізняються лише розміром. Попрацюємо з маленькою літерою Г. Розгляньте, ми починаємо писати з нижньої лінії рядочка, заокруглили, рухаємося вгору до верхньої лінії рядка і прогинаємо дугу знову до верхньої лінії рядочка. В зошитах пропишіть літеру Г, склад Г і склад ГУ. Розподіліть рядочок на три частинки. Зверніть увагу, від літери Г до букви А проводимо довгу з'єднувальну лінію аж до верхньої лінії рядочка. Точно так ми з вами виконуємо і з літерою У, коли поєднуємо із літерою Г. Пропишіть букву Г, склад Г і склад ГУ. Ми продовжуємо наш урок. Наш друг Гаджик ніс назви малюнків і загубив букву в цих словах. Тож давайте подивимося, якої букви не вистачає. Перший предмет, перший малюнок – це у нас агрус. Якої літери не вистачає? Г. Наступний малюнок – дзига. Якої літери не вистачає? Дзига. Букви Г. Вхід в будинок називається ганок. Ми теж використовуємо літеру Г. А ці предмети ви бачите щодня. Це гудзики. І на початку цього слова пишеться літера Г. На новому рядочку запишіть ці чотири слова: агрус, дзига, ганок, гудзики. Якщо ви закінчили цю роботу, то продовжуємо наш урок. І наразі у нас фізкульт-хвилинка.
Чудово! Розгляньте малюнки. Давайте назвемо, що за предмети ви бачите перед собою. Жолудь, лупа, ключ, люк, салют, тюльпан, лук, голуб. Розподіліть ці слова на дві колонки. В одну із них запишіть букву У, слова із буквою У, в іншу колонку слова із буквою Ю. Отже, на новому рядочку зробіть розподіл. Напишіть букву У і букву Ю. Під буквою У у стовпчик в кожному рядочку будете писати слова, які містять букву У. Там, де стоїть буква Ю, створіть стовпчик із слів, в яких вживається буква Ю. Кожне слово пишіть на новому рядочку. Натисніть відео на паузу і розподіліть. Жолудь. Яку ми чуємо букву У чи Ю? Якщо ви завершили написання цих слів, давайте перевіримо, чи правильно ви розподілили слова у колонки. Отже, в колонку із буквою У у вас записані слова лук, голуб, лупа, жолудь. Вони можуть бути записані у вас не в такому порядку, як у мене, але мають бути всі ці чотири слова.
У колонку із буквою Ю ви повинні записати слова люк, тюльпан, салют, ключ. Перевірте правильність написання слів. Прочитайте і звіртеся із зразком. Ну, а наразі буквений диктант. На новому рядочку поставте крапку. <clears throat> Ми з вами записуємо парами букви великі і маленькі. Букви ми з вами не з'єднуємо, пишемо поруч. Отже, увага! Велика буква Р, маленька буква Р, велика буква С, маленька буква С, велика буква Т, маленька буква Т, велика буква У, маленька буква У, велика буква С, маленька буква С, велика буква Ч, маленька буква Ч, велика буква Ш, маленька буква Ш. Перевірте, чи правильно ви записали букви. Давайте з вами пригадаємо слова, в яких міститься буква Ю. Можна їх створити безліч. Давайте прочитаємо. Юля, юнга, юрба, любить, тюльпани, любисток, Малювати, меню, юнак, калюжа, рюкзак, верблюд, тюлень. Оберіть 5 із запропонованих слів і запишіть їх рукописними буквами. Якщо ви завершили написання цих слів, перевірте, чи правильно ви їх записали і правильно поєднали букви в словах. Серед із запропонованих цих слів знайдіть свої слова і перевірте. Ми завершуємо наш урок. І у кожного свій настрій наприкінці цього уроку. Тож оберіть, яка ромашка вам більше відповідає. Перша, яка посміхається, у мене все вийшло. Друга, яка засмучена, була важко. Третя, роздратована, яка нічого не зрозуміла. Сподіваюся, що ви всі посміхаєтесь, бо у вас обов'язково все вийшло. Ми з вами завершуємо урок, зустрінемося на наступному. Я вам бажаю цікавого і веселого навчання.